Як вам перша міні-сенсація у сфері науки від Інді... від індійської місячної? Як вам перша міні-сенсація у сфері науки від індійської місячної місії? Наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року було оприлюднено перші результати досліджень. Температура поверхні місяця значно вища, ніж очікувалося. Діліться своїми враженнями від інформації в коментарях. Виявляється, реальність така, що ми багато чого ще не знаємо не тільки про супутник нашої планети, а й про те, що відбувається з нашою домівкою. Клімат продовжує завдавати руйнівних ударів різним країнам. З кінця серпня до початку вересня сталися десятки масштабних стихійних лих. У Європу на зміну аномальній спеці прийшли шторми. двадцять шостого серпня великий град завдав серйозної шкоди на півдні Німеччини, у Баварії. У місті Кіссінг щонайменше дванадцять людей отримали поранення.
Die Lichter sind erst ausgegangen, dann war ein ganz lautes Geräusch, dann haben wir rausgeschaut und dann haben wir schon gesehen und gehört, wie die Decke eingestürzt ist.
Спочатку згасло світло, потім пролунав дуже гучний шум. Потім ми визирнули на вулицю, і тут я побачила і почула, як обвалилася стеля.
Kam halt dann Wasser aus den Wänden, aus dem Dach und dann, ja, war draußen noch Hagel.
Потім вода хлинула зі стін і з даху, а зовні пішов град.
Dann müssen wir vielleicht dem Ausmaß der Klimakatastrophe heute schon bewusst machen.
Тоді, напевно, нам потрібно донести до них масштаби нинішньої кліматичної катастрофи.
Deswegen haben wir heute Tennisbälle in weißer Farbe, die so groß sind wie die Hagelkörner, die in den vergangenen Tagen in Bayern vom Himmel gehagelt haben und Existenzen bedroht und Ernten vernichtet haben, an den Bayerischen Landtag zu werfen, um der Landesregierung speziell allen Menschen in Deutschland zu zeigen, dass die Klimakatastrophe jetzt Realität ist und es Zeit wird, dass die Regierung handelt.
Саме тому сьогодні ми кидали до баварського парламенту тенісні м'ячі, пофарбовані білою фарбою розміром із градини, які останніми днями сипалися з неба в Баварії, загрожуючи життю та знищуючи врожай, щоб показати уряду баварської землі, зокрема, та усім жителям Німеччини, що кліматична катастрофа стала реальністю і уряду час діяти.
двадцять шостого серпня на північ Італії обрушився циклон Поппея. У Ломбардії ураганний вітер виривав із корінням дерева, зносив із будинків дахи, трощив автомобілі. Наступного дня в Генуї, регіон Лігурія, за двадцять чотири години випало близько двохсот міліметрів опадів.
Водночас пориви вітру досягали швидкості сто вісімдесят кілометрів за годину. Цього ж дня шторм накрив Балеарські острови. Найбільша стихія розбушувалася на острові Майорка. Вітер із поривами до ста двадцяти кілометрів на годину з легкістю підіймав у повітря все, що траплялося йому на шляху. У результаті було повалено дерева, пошкоджено машини, вибито вікна будівель, а також затоплено вулиці. У цей же час шторм приніс зливи до Франції. У департаменті Савоя зійшов величезний зсув ґрунту. Маса каміння обрушилася на бетонне загородження, збудоване там для захисту автотраси. двадцять сьомого серпня сильні дощі призвели до повеней і зсувів на обширних територіях Таджикистану, що призвело до загибелі понад десяти людей. Тим часом у Китаї від повеней постраждали жителі Ічана, провінції Хубей. Через величезне скупчення води люди в буквальному сенсі опинилися замкненими у своїх будинках і автомобілях. Цього ж дня Колумбійська геологічна служба повідомила, що на вулкані Невадо-дель-Руїс зафіксовано підвищення його активності та спостерігався черговий викид попелу. Крім цього, в соціальних мережах з'явилося відео, на якому очевидці зафіксували обвалення схилу гори на середньовічний монастир у Грузії. двадцять восьмого серпня сильний шторм Реа обрушився на Корсику і призвів до загибелі людини. Ураганний вітер і торнадо пронеслися в регіоні Істрія в Хорватії. А в Італії шторм і повені бушували у кількох регіонах на півночі країни. Схожа ситуація склалася і в Австрії, де повені тривали ще кілька днів. Тим часом лісові пожежі, що тривають цього літа в Греції, були названі найбільш смертоносними в Європі. Цього ж дня в районі Індонезії стався глибокофокусний землетрус магнітудою сім і один. І добре, що він трапився в морі, тому жителі прилеглих регіонів відчули лише слабку тряску. А ось жителям Куби і Західної Вірджинії в США пощастило набагато менше. Тропічний шторм Ідалія залишив без електрики понад двісті тисяч користувачів і спричинив повені на заході Куби. У той же час у кількох округах Західної Вірджинії через надмірні дощі навіть було оголошено надзвичайний стан.
двадцять дев'ятого серпня в Приморському краї Р Ф сталася нова хвиля паводків. Найсильніший потоп призвів до ізоляції двадцяти одного населеного пункту та евакуації понад тисячу жителів. Лихо залишило після себе зруйновані мости, пошкоджені дороги та затоплені будинки. Водночас у протилежній частині країни, у Краснодарському краї, Геленджик охопили лісові пожежі площею близько ста двадцяти гектарів. А кілька країн Європи змінили літні пейзажі на крижане покривало. Сильний вітер із градом обрушився на деякі регіони Польщі та Німеччини. У гірськолижному курорті Церматт у Швейцарії випав сніг, хоча ще кілька днів до цього тут стояла аномальна спека. А подія в місті Ерзінджан у Туреччині і зовсім шокувала не тільки самих жителів, яким довелося рятуватися від бурхливих селевих потоків, а й усіх, хто побачив ці кадри. двадцять дев'ятого і тридцятого числа місцями затопило Румунію, а торнадо і ураганний вітер зривали дахи і валили дерева. В іншій частині світу ураган Ідалія продовжував свою руйнівну ходу і вже тридцятого серпня вийшов на узбережжя штату Флорида в С Ш А. Слідом постраждали Джорджія і Південна Кароліна. Ураганний вітер у поривах досягав швидкості двісті п'ятнадцять кілометрів на годину. Загалом без електрики залишилися понад двісті вісімдесят тисяч користувачів. Штормовий нагін на узбережжі так званого Великого вигину Флориди перевищив два метри. Були затоплені цілі райони. Серед іншого було зазначено, що за всю історію спостережень через затоку Аппалачі ніколи не проходив жодний сильний ураган. Ідалія став першим. Раніше кілька днів поспіль поблизу узбережжя Філіппін вирував тайфун Герінг, міжнародна назва Саола. За даними на тридцяте серпня, через прямий або непрямий вплив тайфуну постраждали майже двісті тисяч людей у семи регіонах Лусона і Вісайських островів. Після того, як тайфун вщух, тридцять першого серпня в столиці Філіппін Манілі пройшли проливні дощі. Цього ж дня в Мексиці, в місті Гвадалахара, деякі райони затопило так, що вода сягала майже дахів легкових автомобілів. першого вересня черговий раунд штормів сколихнув райони Каліфорнії та Невади в С Ш А, які ще не відновилися після тропічного шторму Гіларі.
Значна за місцевими мірками кількість опадів випала в долині Коачела на півдні штату Каліфорнія. У південній Неваді інтенсивні опади призвели до раптових повеней у Лас-Вегасі. Понад шість тисяч людей залишилися без електрики. Понад шістдесят тисяч відвідувачів фестивалю сучасного мистецтва Burning Man опинилися заблоковані в пустелі Black Rock у Неваді після того, як проливний дощ перетворив територію заходу на грязьове місиво. Цієї ж доби над територією Парагваю пронісся штормовий циклон. У кількох департаментах він супроводжувався градом і пошкодив житлові будинки, а також плантації маніоки та інших культур. В Індонезії на схилах вулкана Сумбінг спалахнула пожежа. Численних туристів, які здійснювали сходження на гору, довелося екстрено евакуювати. Пізно ввечері, першого вересня, в прибережні води Гонконгу увійшов тайфун Саола. Місцева обсерваторія повідомляла про вітри з максимальною тривалою швидкістю сто дев'яносто п'ять кілометрів на годину та рекордний штормовий нагін, який майже на чотири метри перевищив норму. У зв'язку з цим було оголошено максимальний сигнал про ураган, призначений для найекстремальніших штормів. сімдесят п'ять людей у Гонконзі отримали травми різного ступеня тяжкості. Наступного дня Саола досяг південного Китаю. Він завдав шкоди будівлям, дорогам і міським комунікаціям. У місті Чжанчжоу, провінція Фуцзянь, через сильне затоплення постраждало багато жителів, які опинилися без засобів зв'язку та їжі. Метеорологи вже назвали цей тайфун найжорстокішим за останні сімдесят років. Цього ж дня штат Аризона, С Ш А, накрило потужною піщаною бурею. Незважаючи на попередження, стихія застала багатьох американців зненацька. А в Європі рясний град і дощ спричинили раптові повені в містах Мірандела і Вальпасос, Португалія. Деякі люди досі вважають, що всі катаклізми, які відбуваються на планеті, це рукотворний процес, або причиною всьому є антропогенний фактор. І якщо тобі цікаво дізнатися про факти, які спростовують ці теорії, а також про справжні причини наростаючої кліматичної кризи, пиши про це в коментарях.